Перед вами шаблон соціального паспорту навчального закладу, який ви можете заповнювати і який полегшить вашу роботу під час обчислення і надання інформації. Спочатку вам треба цей файл, цю таблицю скопіювати на свій диск. Для цього ви обираєте файл, копіювати. Зберігаєте на диску, натискаєте «Зробити копію». Я зараз скасую цю функцію. І давайте розглянемо таблицю. Вона має декілька аркушів, які вже підготовлені. Зараз ми знаходимося на аркуші шаблон. Якщо вам треба буде новий клас, який зробити, ви натискаєте трикутничок і вибираєте «Створити копію», і створюється новий аркуш. Ну, тут підготовлені аркуші для декількох класів, а також є аркуш школа з написом «Зміни не вносити». Зараз цей аркуш виглядає так. У комірці B2 є якась формула, яку треба змінити, і тоді на цьому аркуші з'явиться інформація з усіх класів. Вона буде проранжована в алфавітному порядку щодо прізвищ учнів. Також є аркуш «Категорія», де ви можете вибирати клас або всіх учнів школи і дивитись, які категорії, скільки дітей в кожній категорії. І також індивідуальний протокол. Зараз вся ця інформація порожня. Зверніть увагу, що на кожному аркуші є така інформація, яка називається «Спочатку прочитайте». Натиснувши на неї, ви переходите до аркушу з інструкцією. Уважно познайомтесь з нею. Якщо треба, допишіть або змініть цю інструкцію. Наявність будь-якої категорії позначається цифрою 1. Також звертається увагу, що неповна родина одиниця, повна 0 і записується в стовпчику G.
Стать вибирається автоматично із підготовленої перевірки даних. І автоматично підраховується кількість хлопців, дівчат і всього. Тепер переходимо до аркуша школа. Я внесла інформацію пробну для декількох класів і подивимося, що треба зробити саме на аркуші школа із цією формулою. Коли я відкрию рядочок формул, то ви побачите, що в цю формулу треба вставити ID таблиці. Де ж знаходиться, де її взяти, цю ID таблиці? Ви можете скопіювати всю цю інформацію, а можете для того, щоб коректніше і менше вона була, між буквами D і Edit скопіювати і вставити оці лапки замість ID для кожного класу. Якщо ви будете додавати ще якісь класи, то теж не забудьте зробити такі зміни. І так, ви зробили зміни в формулі. Тепер вам залишається лише натиснути Enter, і ви бачите, що в вашій таблиці з'явилась інформація із усіх класів, які ви ввели, які дані ви ввели. Більше змін на цьому аркуші ви робити не можете, бо якщо, наприклад, ви помітили неправильну адресу і хочете її змінити, ну, наприклад, не 2, 4, і натискаєте Enter, ви бачите, що зникає вся інформація і видає помилку, бо результат масиву не розгорнуто. Тому робити тут якісь виправлення не можна. Помилки виправляти на аркушах класу. Ну, от, вулиця Сталеварів 2, я хочу написати, наприклад, 4. І тепер, якщо я дивлюсь, школа в мене вже Сталеварів 4. Єдине, що ви можете тут робити, це на стовпчиках від AI до AK ви можете вводити посилання на свідоцтво народження, статус і довідку. Це зручно, бо тоді ці документи будуть підвантажуватися у ваш індивідуальний протокол. Ви можете їх бачити. Якщо ви хочете до таблиці додати будь-які документи з будь-яким розширенням, краще їх об'єднати в якійсь одній папці на своєму диску. Ну, в даному випадку це папка «Мої розробки». І для того, щоб їх було видно, вам треба дати таку можливість загального доступу, змінити обмежений доступ на усіх, хто має посилання, може переглядати. І тоді всі документи в цій папці вже мають можливість, ось оцей значок, да, що їх можуть переглядати всі. Тому давайте я першу додам інформацію, копію посилання, переходжу до таблиці. Зверніть увагу, щоб видно було прізвище, можна перетягнути оцю сіру полосочку, і тоді прізвища будуть залишатись весь час на екрані. Ну, наприклад, я хочу додати Брод Семену, да, оце свідоцтво. І пишу свідоцтво, потім виділяю це слово, шукаю цю скрепочку і вставляю покликання «Застосувати». І тепер я бачу, якщо це буде свідоцтво, да, то я його можу бачити і можу на нього перейти, щоб роздивитися. Якщо це статус, я запишу зараз статус, знову йду в свою папку, ну, наприклад, це в мене «Придумай своє свято». Я копіюю посилання, переходжу в таблицю, так само виділяю це слово і вставляю за допомогою цієї скрепочки посилання, застосовую його. І тепер в мене є і статус, і свідоцтво, і можу його побачити. Лише в цих, нагадую, лише в цих стовпчиках можна робити зміни на аркуші «Школа».
Коли ми переходимо на аркуш категорії, то можемо побачити кількість учнів, їх прізвища, певних категорій дітей. Ми можемо обрати клас будь-який, подивитись, як змінюється прізвище. І ще така є можливість всього по школі, які є підрахунки. Тепер переходимо на аркуш «Індивідуальний протокол». У клітинці B4 можемо обрати будь-яке прізвище і подивитись, яка інформація є. Тут є вік на сьогоднішній день, серія свідоцтва, домашня адреса, соціальний статус. Пам'ятаєте, ми вносили довідки на Брода Семена. Обираємо його і бачимо, що тут є свідоцтво. Да? От я натискаю і відкривається аркуш. Ну, в нас <laughs> не свідоцтво, а те, що ми додали розумні звички. Да? Є також статус. Якщо буде додана довідка, то тут з'явиться і довідка. І бачимо його соціальний статус.